Мій Боже, благаю, зігрій в зимню днину, любов'ю святою їх всіх огорни, хай вітер холодний не дме їм у спину, нехай не лякає їх подих зими. Зігрій кожне серце, зігрій їхні душі, хуртелиці сніжні над ними спини, щоб воїни наші відважні і мужні вперед без зупину у бій сміло йшли. Мій Боже, благаю, усе в Твоїй силі, морозам скрипучим лишень накажи, і силоньки їхні натихнуть в тій миті, коли рідну землю боронять сини. Хай промінь зимовий, хоч сонце високо, зігріє долоні, замерзлі в бою, хай вітер подує їм теплим потоком, а місяць співає сонату свою. Мій Боже, благаю, візьми під опіку, своїм милосердям їх всіх огорни. Хай ласки небесні спадають без ліку, зігрій їх любов'ю, спаси, сохрани.